Мир вам, дорогі брати і сестри! Традиційно в кінці року, напередодні Різдва Христового, є чудова можливість звернутися до вас із короткими словами побажання. Війна в нашій країні триває, зло лютує. Звідусіль ми чуємо, що живемо в тяжкі часи, але ми повинні пам'ятати, ніколи в історії землі часи не були простими, бо князь цього світу заволодів людськими серцями і творить через них зло. Це давнє протистояння добра зі злом, світла з темрявою. Але ми згадуємо перемогу. Христос народився. Він прийшов на цю землю, щоб покласти край беззаконню. У планах Бога назавжди зруйнувати гріх, забрати страждання. Вже досить скоро буде видно фінал цієї історії. Але ключовим залишається питання, яку сторону займаєш ти? Чи віриш ти в Сина Божого? Чи підкорився Його волі? Чи став Він твоїм Спасителем? І якщо так, тоді тобі немає чого боятися. З народженням Ісуса Христа на землі з'явилась істинна надія для всього людства. І ця надія не зникає з часом. Вона не залежить від обставин або політичної ситуації. Вона не знищується війною чи стражданнями. Вона є незмінною, як і сама любов Бога до нас. Бажаю більше Божої присутності в житті. Нехай цей рік зробить нас ще сильнішими, ще ближчими до Господа. Нехай зоря Віфлієму освітлює наш шлях. Будьмо носіями миру, добра, радості і позитиву. З Різдвом Христовим та Новим роком!